Переконало суддів?
Що переконало суддів?
Там було троє суддів, і двоє з них проголосували за те, що треба внести цю заставу. Можливо, суддям хтось нагадав, що коли влада поміняється, вони сядуть і відповідати прийдеться. Можливо. Можливо, десь в когось заграла совість. Можливо, все-таки розголос дав своє, але насправді ті люди, які були на суді, вони кажуть, що найбільше враження на суддів справило те, коли зачитали лист від цілої фракції «Європейської солідарності». Розмова слідчих і прокурорів була побудована на тому, що суспільство не підтримує Червінського, що суспільство підтримує Офіс президента і вимагає справедливого розслідування цієї справи, так як це подають прокурори, і що це не є суспільно значуща справа. І коли ціла фракція вписалася, але давайте будемо щирі, ну, для пересічного судді Кропивницького, коли вписується п'ятий президент України, лідер кримсько-татарського народу, колишній голова Верховної Ради України і так далі, ну, все-таки воно справило враження. І, можливо, це був один із переломних моментів. Тут важко прогнозувати, але мені чомусь би дуже хотілося вірити, що хтось із суддів, а особливо тих двоє суддів, вони подумали, що їм ще б межі людей ходити.
А чому така сума застави велика? Це У нас У нас хабарників відпускають за менші суми.
Зашкальна. Зашкальна сума. Тому що насправді там мало би бути, по-моєму, десятикратний розмір його зарплати.
Так
Як офіцера, оскільки це не корупційна справа, а це така, по суті, військово-політична справа. А 9 мільйонів, я думала, тому що думали, що будуть довго збирати. Але я вам скажу, ми би зібрали їх швидко, навіть якби Петро Олексійович не вніс цієї застави, тому що з перших хвилин, коли стала відома сума застави, адвокатів, мене, моїх колег, наш офіс почали штурмувати люди, які були готові вже кидати кошти. Були окремі люди, які готові були вносити від півмільйона гривень одномоментно. Тобто люди настільки хотіли справедливості, що вони би цю заставу зібрали. Але це було би ще певний час, а це дало би Офісу президента можливість знайти ще додаткові проволочки. Тому що наше завдання було якомога швидше внести заставу і якомога швидше забрати Романа Червінського, зокрема, поки це топ-топ-топ тема.
Мене здивували свідки в цій справі, пані Софія.
А, свідки – це просто фантастично, особливо потерпілі. Особливо потерпілі, які відмовилися бути потерпілими. І якби Романа зараз не відпустили під заставу, вони хотіли брати Романа на поруки. Потерпілі, яких призначило ДБР і інші спецоргани, вони вирішили брати Романа на поруки. Ну тут кожен момент цієї справи – це є тотальний маразм, це є тотальна фальсифікація.